Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі PanBohdan, як завжди, за ранішньою кавою. Тут вже люди хвилюються, і хейтери, і не хейтери, що сталося з паном Богданом, що вчора не було, відео не вийшло. Тут пан Василій Кастров, чи як там, ну так підписався на Ютубі, по крайній мірі, то будемо рахувати, що це правдиво ім'я та прізвище. Там такі коментарі пише, хвилюється, де це пропав PanBohdan. Я приємно здивований, приємно здивований, я читаю коментарі, ну не всі, можливо, але все ж таки читаю, він так старанно, самий перший все пише, коментує. Ну, молодець, Василій Кастров. Замотався PanBohdan, то таке, то треба туди, сюди, то там, то сям, так що не було вчора змоги записати відео. Але сьогодні вже пишу. Значить, мова піде про Зеленського. Але перед цим трішки, що зараз відбувається в Європі, про що люди говорять. Останні два дня Європа лише гудить про Трампа. Обговорюють всі. От спілкувався з німцями там і вже шляпку, як там він не поцілював її, і як там той Маск показував Зік Хай. Е, німці, це ж для них це ж взагалі, як це так показати? В них за це можна взагалі так серйозно штраф е, за це отримати, а там ось так на цей. Ну, коротше, обсуждають все до мелочей, як то кажуть. Як ми знаємо, Зеленський, до речі, ніхто не запросив. Він писав, щоб його запросили, ніхто його туди не запрошував. Мало того, зараз саме вийшло відео по їхніх каналах, де так висміюють жорстко Зеленського, що це просто трендець. А ви пам'ятаєте, як ще донедавна Зеленський сам був таким, який висміював всіх президентів, і Януковича, і Порошенка там, і, ну, всіх, і цього Ющенка, Кучму, до речі, не трогав, Кучму боялися трогати, Кравчука, Кучму то не трогали, бо той би вшутив би їм би. І, до речі, друзі, мені здається, що найбільше Зеленський ось боїться цих висміювань. Він не стільки боїться, що там його звинуватюють там в загибелі офіційно сімсот тисяч загиблих, так сказав Трамп, в Україні і мільйон в Росії. Це суто загиблих на війні. Це не рахуючи там пропавших безвісти, інвалідів, калік, і тому це просто сімсот тисяч трупів. Так він за цим не переймається, він навіть це не коментував ніде нічого. А ось усі відео, які е, з критикою, да, як Назарчик костюма хотів подарувати, до речі. І ось відео американського актора Роба Шнайдеру. Критик удаляють з всіх платформах, блокують, бо бояться що з цього посміховиська. А це посміховисько з українського президента звучить з телеекранів американських і взагалі е, з усіх медіа.
А він там, ну, висміює, висміює, обзиває кокаїновим наркоманом. Каже. То він не то, що там каже, що він там вживає чи не вживає, іменно як наркоману. Скільки грошей не дай, все рівно він на, через тиждень буде на мілині і неясно, де ті гроші діваються. Далі, як і Назарчик, висміює його ту футболку, вонючу обзиває, що подарив йому якийсь американський актор, ще один подарував Джон Пен футболку, і він вічно в тій смердючій футболці в дорозі. Ну, люди, ну як, ну це вже не просто смішно, це просто стидно. Повдівали оці, ну хто таку ідею дав? Вони самі вдіваються, як ті диктатори. Так лише Сталін вдівався, що Єрмак то таке зелене з тими карманами, що в них в голові, ну психікою поїхали люди, це стопроцентно. Це називає, що як та вже божевільна людина, лише одне: я там знищу Росію, я знищу Росію, і йому похрен на то все. Ну ось так люди з цього сміються. А Зеленський це восприймає досить серйозно, я так зрозумів, тому що відео блокують, що жесть. До речі, відео ви можете подивитися в телеграм-каналі. На YouTube і на TikTok нема смислу його виставляти, тому що заблокують. Друзі, і ще одна така тенденція в Зеленського пішла, що Зеленський почав переслідувати, верніше арештовувати генералів. І ось генерала Галушкіна, цитую, звинувачують у невірній оцінці потенціалу ворога та обстановці на ділянці. Тобто, бачите, Зеленський уже хоче всі оці невдачі, всі ці загиблі воїни уже списати, поки він ще при владі і Єрмак керує Д Б Р, ну всіма органами, всіма органами, там і прокуратурою, С Б У, все вони керують. Хоче списати саме зараз на діючих генералів, щоб самих, якби він тут не винуватий, вони не винуваті, це все генерали не оцінили обстановку на фронті, це генерали винуваті, а вони тут не при чому. І ось вони пишуть, що командир проігнорував існуючі розвіддані, оцінив наступ росіян на цій ділянці як малоймовірним, що призвело до трагічних подій на лінії фронту. Бачите, як викручується. А те, що в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках, не дивлячись на попередження Заходу, всі кричали, всі кричали всіх телеканалів, Зеленський саме вивів своїм розпорядженням війська з усіх ділянок, по яких потім ішов наступ ворога. Ось, ось де треба судити, ось кого де треба судити. Зеленський наочно показав, за що Д Б Р буде його судити. Ось за це Д Б Р повинно судити Зеленського. Але, друзі, зараз ДБРом керує Єрмак з Татаровим. І тому, що очікувати на те, що Зеленського притягнуть до відповідальності за цей злочин, Мало ймовірно, поки що. В майбутньому, можливо, так само, як Зеленський зараз судить цих генералів, да, що, мов, вони не оцінили і призвело до втрат. А чиї команди вони виконують, як не зверху? Якщо дивися, Зеленський сам на себе не вийде. Бо те, що з тебе сміються американські коміки, да, то це, за це ти не сядеш. А ось за це ти понесеш ще відповідальність. І я більше чим впевнений, що рано чи пізно тебе притягнуть до відповідальності за всі злочини. Друзі, підписуємося на канал, коментуємо, ділимось. Всім па-па, PanBohdan.